Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємося, жмемо вподобайки, не забувайте в коментарях залишати ваші варіанти прогнозів на той чи інший матч. Я ж, в свою чергу, до вашої уваги підготував свої цікаві ідеї, думки. Ну і насамперед, звісно, мої варіанти прогнозів на матчі вже чотирнадцятого туру Української прем'єр-ліги з футболу. На один матч п'ятниці десятого листопада я вже дав Колос Минай. Дивіться трішечки раніше, полистайте. Дуже просто знайти всі матчі Української прем'єр-ліги. Заглянув до плейлисту. Плейлист у нас на каналі, який має назву «Український футбол». Откривайте плейліст «Український футбол», і там всі, без винятку, всі матчі Української прем'єр-ліги, починаючи з першого по чотирнадцятий тур. Нагадую, вперше у нас на YouTube каналі MASTER CLASS я, не пропускаючи е, жодного з матчів, дав прогнози доки що до цього моменту абсолютно на всі матчі Української прем'єр-ліги. І м, обіцяю, так буде і надалі. Також хочу нагадати, наш канал, е, не маючи е, доки що ніяких жодних виплат по монетизації і не маючи жодних партнерських програм і спонсорських договорів, в пошуках спонсорів та партнерів. Бажаючи, пишіть мені на поштову скриньку, яка значиться у е, описі про канал. Заходите на головну, на нашу YouTube каналу MASTER CLASS, і там е, вправо, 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 і там про канал. Або, може бути, у вас написано о каналі. От туди спускаєтесь, там є посилання на мої соціальні мережі. Можна і туди писати, у Facebook можна писати, у Дірект Інстаграму можна написати. Е, можна написати в скриньку, поштову скриньку, яка е, нижче визначена для нашого з вами зв'язку і переписки. Так що, друзі, ласкаво просимо, чекаю від вас ваших пропозицій. Ну, а я в цьому е, відео планую розглянути і спрогнозувати матчі суботи. Е, матчі суботи, а іменно, про що я маю е, на увазі. Матч Оболонь-Ворскла, перший матч. Другий матч Полісся Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. І третій матч Олександрія-Верес. Ставки, забігаючи наперед, я кажу, ставки я вже зробив. І лише хочу поділитися з вами деякими думками, передбаченнями, ну і, звісно, самим прогнозом безпосередньо. Так що вмощуйтесь зручненько, беріть щось смачненьке і погнали, як то кажуть. Оболонь Ворскла. Звісно, якщо би грали в Полтаві Ворскла Оболонь, мабуть, я би ризикнув би е, розглядати перемогу Ворскли. Але ж бачимо, останнім часом Оболонь грає непередбачувано. Дуже-дуже важкий е, суперник Київська Оболонь для будь-яких клубів. Ви помітили це також, як і я? Або ж це здається тільки мені одному. Тому, враховуючи те, що все-таки ж грають не в Полтаві, а в Києві, Оболонь Ворскла, я би тут не розглядав Ворсклу у якості фаворитів. Я навіть більше скажу, мені здається, що більше шансів виграти все ж таки у, у Оболоні. Але я розраховую, що Ворскла бодай один м'ячик закатить. Тому я, не ризикуючи на обидві заб'ють, не хочу ризикувати, я взяв скромніше. Я взяв тотал більше двох. У цьому матчі скріншот роблю, готую вже і закину безпосередньо перед початком матчів, закину в телеграм-канал. Посилання на нього в описі під кожним з моїх відео. Оболонь Ворскла, тотал більше двох. Забув сказати, коефіцієнт один п'ятдесят сім.
Другий матч по хронології – це Полісся проти Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Тут, друзі, у мене навіть і думок інших нема, і пропозицій інших не буде. Стовідсотково я беру перемогу Полісся один п'ятдесят один. Бажаючі можуть взяти перемогу Полісся по форі мінус один. Там вищий коефіцієнт. Я не хочу заморачуватись. У випадку перемоги в один м'яч буде повернення. Не хочу. Я просто беру перемогу Полісся один п'ятдесят один. Я розумію, не досить космічний коефіцієнт, але мене це влаштовує. І е, третій матч. Олександрія-Верес. Е, Олександрія щось е, дуже так якось нестабільно іде, і нестабільний такий не досить вдалий початок, старт цього сезону. Е, трошки насторожує, звісно, але ж е, я готовий ризикнути. Про що я веду мову? Е, про перемогу Олександрії. Так, я розумію, Верес е, досить е, непередбачувано і грає, і не зовсім зручний суперник, але ж я все одно, не дивлячись ні на що, я м, хочу довіритись клубу Олександрія. Е, я м, вірю, що еф ка Олександрія е, все ж таки вибереться з небезпечної зони виліту. Вірю в це. І залишиться в прем'єр-лізі. Це е, на сьогодні так склалося, що це е, задача номер один для олександрійців. І е, також я вірю в тренера Руслана Ротаня. Хоча багато хто каже, він мало приділяє уваги Олександрії, а більше е, молодіжки збірній. Він же ж виконує і обов'язки тренера молодіжки і Олександрії. Ну, кажуть, він тільки цей сезон добуде в Олександрії і буде уходить. Будуть шукати тренера для олександрійців. Я не хочу свої прогнози базувати, так скажем, на от таких от чутках, що він там мало чи що він там е, іще когось тренує. Якщо молодий амбітний тренер тягне це, то я тільки знімаю шляпу. І тому я довіряю Руслану Ротаню і вірю в те, що Олександрія викарабкається. Ну, а Верес поки що так стається, разом з Минаєм мають найгірші показники. Ну, і поки що Олександрія також. А вже ж, нічого з цим не поробиш. Олександрія має братись за гру. І я думаю, ось цей матч буде зайвим доказом того, що це дійсно так, і підтвердженням моїх е, слів і моїх очікувань. Тому я, друзі, беру в цьому матчі Олександрія-Верес перемогу Олександрії за коефіцієнтом два і один. Непоганий кеф, кращий у цьому тризубі. Так я називаю, е, е, коли я даю прогноз на три матчі. Ні, я не натякаю на те, що можна ось ці мої три прогнози брати в експрес-тризуб. Ні, ні в коїм разі. Я взагалі-то не полюбляю експреси. Дуже рідко я беру експреси-двойнички, експреси-тройники, але це дуже рідко. Я не сторонник, як то кажуть, на суржику. Прошу вибачення за суржик мій. Я не полюбляю експреси. Тому я все ставлю ординарами, окремими ставками на одну подію. Дякую, друзі, за перегляд, за ваше розуміння, заздалегідь, наперед. Я вам дякую за вашу активність і підтримку нашого каналу. Розраховую на ваші вподобайки. Сподобались мої прогнози? Ставте лайки. І якщо не, не сподобались, то напишіть в коментарях, чому вони вам не сподобались. І які маєте ви пропозиції. Ваші варіанти прогнозів чекаю в коментарях. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Це дуже важливо для мене особисто і для нашого каналу в цілому.
В ці нелегкі часи бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. А в боротьбі нашій з вами проти букмекера вдачі і перемог також. До зустрічі, друзі! Слава Україні! Слава З С У! Героям слава!